Так, навпроти мене, подивіться, оце велика стіна, це хайвей. Хайвей. От он тягнеться, тягнеться, тягнеться далеко в одну і в іншу сторону. Так от, а біля цього хайвею, якщо подивитися, суцільна забудова ось таких от будиночків. Так що, люди, якщо вам будуть пропонувати жити на кутку між Little Branham і Harwood, не погоджуйтеся, бо це місце аж ніяк не камільфо. Аж ніяк не камільфо. Навпроти знаходиться Harwood California Teachers Association. Ну, якийсь клуб вчителів, асоціація вчителів. Ну от, теж біля хайвею. Тут і вдень, і вночі дуже шумно, дуже. Це не передати. Такий звук.